Жуйні тварини добре відчувають смаки. Від якості корму залежить, чи будуть ваші тварини їсти основний корм у великих кількостях. При цьому низький вміст сирої золи відіграє важливу роль. Роторні валкувачі PÖTTINGER відповідають цим вимогам. Вони обережно та чисто згрібають корм. Визначальну роль при цьому виконують наші граблини. Вони спрямовуються під кріпленням прямо до поверхні поля та мають невеликий нахил вперед. Тому піднімають корм від дернини без забруднення. Це дозволяє налаштовувати граблини не занадто низько, щоб бережно збирати корма та не пошкодити дернину. Завдяки біговій доріжці великого діаметра граблини наприкінці згрібання м'яко виходять із валка. Це гарантує формування розпушеного та рівномірного валка. Водночас зменшуються втрати листової маси. Напрямні доріжки мають безступінчасте регулювання. Таким чином можна налаштувати бажану форму валка. Наша унікальна система копіювання ґрунту піклується про те, щоб граблини ніколи не торкалися ґрунту. Опорне колесо Мультитаст у поєднанні з широким асортиментом варіантів шасі роторів забезпечує точне копіювання кожного контуру поверхні поля. Розміщене попереду граблин опорне колесо реагує на зміну рельєфу і забезпечує оптимальну робочу висоту граблин. Карданна навіска забезпечує вільним рухом кожен ротор на нерівностях. Діапазон вільного руху становить 5 градусів у всіх напрямках. Таким чином, чиста робота валкувача вам гарантована.
Успішніше з PÖTTINGER.